Друзі, привіт! У мене сьогодні день народження, я хочу подарувати вам кілька книг. Скажіть, яка з них вам цікавіша, і ми розіграємо через рандомайзер. Ця книга «Come On», Ернст Ульрих фон Вайцзеккер, Андерс Вікман і ще 30 членів Римського клубу написали фантастичну книгу до 50-річчя Римського клубу. Вона про глобальні тренди в економіці, в демографії, в технологіях, як це все взаємопов'язано, яким буде світ через 20, 30 і більше років. Дуже цінна книга, яка видана Українською асоціацією Римського клубу. Ще одна книга, яку ми видали за підтримки компанії Interpipe, наших шановних партнерів, це 23 факти про капіталізм. Ця книга Хаю Джанга, це професор Кембриджського університету, який, до речі, є племінником колишнього міністра промислової політики Південної Кореї. І це дуже неортодоксальна книга. Да? Тобто тут він доводить такі факти, розвінчує такі міфи, які ви навряд чи знайдете в якихось інших джерелах. Да? Книжка дуже цікава, захоплююча і зрозуміла економіка навіть для неекономістів. І ще одна дуже класна книжка, яку видало видавництво «Наш формат» за підтримки Keyfund «Чому Азії вдалося». Це книга з Джо Стадвелла, який описав рецепти азійського економічного дива, чому в одних країнах це спрацювало, в інших країнах схожа навіть політика не спрацювала. Книжка дуже цікава, вона вивчає реальні кейси успіху одних країн і провалу інших. Да? Тому я думаю, що вона буде цікава не тільки підприємцям, економістам, всім, хто цікавиться історією, економікою і розвитком суспільства. Обирайте, яку з цих книг ви хотіли би отримувати, і завтра зробимо розіграш. Дякую.